Головним завданням служби зайнятості є працевлаштування незайнятого населення та підтримання конкурентоспроможності працівників на ринку праці. Високий професіоналізм, постійне підвищення кваліфікації, володіння декількома професіями є запорукою успішного працевлаштування та кар'єрного зростання. Саме тому серед послуг служби зайнятості особливе місце займає професійне навчання. Навчання дозволяє в стислі терміни оволодіти необхідними професійними компетенціями та підвищити рівень конкурентоспроможності на ринку праці. Законодавством про зайнятість передбачено декілька програм з цього напрямку. Перша поширюється на зареєстрованих безробітних. За сприяння служби зайнятості безробітні можуть отримати сертифікати на навчання та пройти підготовку, перепідготовку та підвищення кваліфікації. Сертифікат на навчання – це документ, який дає право безробітному на професійне навчання в закладах освіти або стажування у роботодавця. Сертифікат на навчання гарантує оплату вартості навчання. На сьогодні вартість сертифікату становить двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Навчання відбувається за принципом «гроші ходять за людиною». Тобто це означає, що шукачі роботи можуть самостійно обрати навчальний заклад, в якому вони хочуть пройти професійне навчання. Навчання відбувається в закладах освіти, які пройшли відбір. Крім того, служба зайнятості має власну мережу професійно-технічних закладів освіти. Дніпропетровський центр професійно-технічної освіти має, в якому можуть навчатися безробітні і пройти підготовку, перепідготовку за одинадцятью професіями. Крім того, є велика кількість напрямів для підвищення кваліфікації за напрямами, які найбільш актуальні на сучасному ринку праці. Крім того, у безробітного є можливість вибору пройти навчання безпосередньо у роботодавця на робочому місці завдяки індивідуальній формі навчання або шляхом стажування. Це дає можливість дострокової адаптації на робочому місці, це прискорює працевлаштування і скорочує терміни навчання. Найбільш поширеними професіями, за якими навчалися безробітні, є оператор котельні, електрогазозварник, продавець продовольчих та непродовольчих товарів, касир в банку, молодша медична сестра з догляду за хворими та офісний службовець. Друга програма підтримання конкурентоспроможності окремих категорій громадян на ринку праці стосується осіб, які не перебувають на обліку в службі зайнятості як безробітні. Підвищити кваліфікацію, спеціаль... пройти спеціалізацію, перепідготовку за робітничою професією або навчання на наступному рівні освіти особи можуть за допомогою ваучера, вибравши з переліку професій або спеціальностей той напрямок, який їм необхідний для вдалого працевлаштування чи подовження роботи.
На сьогоднішній день в переліку професій, які затверджені порядком, налічується сімдесят вісім професій та сорок три спеціальності. Вартість ваучеру складає двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Головна умова – це наявність базової освіти. Найбільш поширені категорії громадян, які звертаються за видачею ваучерів, це особи старше сорока п'яти років, які мають стаж не менше п'ятнадцяти років і ще не досягли пенсійного віку. Це особи, звільнені з військової служби після участі у проведенні АТО ООС до отримання права на пенсію за умови звернення протягом, протягом трьох років з дня звільнення. І це внутрішньо переміщені особи, які ма-, внутрішньо переміщені особи працездатного віку без вимог до страхового стажу. Які ж професії та спеціальності були найбільш популярними для отримання ваучера в цьому році? На сьогодні є попит на перепідготовку на робітничі професії. Це електрогазозварники, електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування, це слюсарі з ремонту колісних транспортних засобів, це оператори котельні та водії навантажувачів. Якщо ви цікавитесь інноваційними підходами до роботи, якщо бажаєте бути попереду молоді не лише за досвідом, а й за знаннями та навичками, навчайтеся. Служба зайнятості вам в цьому допоможе.